Куяльницький лиман – одна з природних візитівок Одещини та унікальна лікувальна водойма, яка останніми роками переживає непрості часи. Війна, зміна клімату та людський фактор впливають на його стан, а разом із тим на життя всього навколишнього середовища. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». В якому стані зараз знаходиться лиман, які заходи вживають для його порятунку та які плани парк має на найближче майбутнє. Про все це ми поговоримо сьогодні.
Здесь лечатся люди, которым очень тяжело идти. Вот они приезжают из последних сил сюда и хотят именно полежать в этой воде и помазаться. Понимаете? Вот я, например, у меня больной позвоночник, я еле дошла. Вот смысла вот в этой парковке я не вижу. Было раньше, они распространялись один там, другой там, по всему берегу. И тоже результат был. Понимаете, один оставит бутылку, другой, но все в основном заберут. Я думаю, что так. И хотелось бы вообще, чтобы добавили воды, потому что посмотрите, что делается. Каждый уносит с собой ведро соли. Мы, как одесситы, хотим сберечь Куяльник. Лично я. <laughs> Вот. А не хочу, чтобы Куяльник разошелся, пусть по всей родной Украине, как говорится, но потом же не будет его просто. Чем разбавиться, если соли, этой соли не будет? Вот по два ведра, я смотрю, пока я дотепала, очень много пронесли. Люди развезут, и все, и он высохнет, и будет все. Финита ля комедия. Нельзя лечь. Вот, тем более больному все эти кораллы, они режут тело сейчас. Если бы было больше воды, человек бы плыл. И, во-первых, кораллов бы не образовывалось соляных, которые режут.
Сделали такое место, облагородили. Спасибо ребятам всем, кто здесь, я видела, эскаватор вывозили, сделали нам заезд. И это ужасно с этими бутылками. Это не люди, это
Ми дуже багато змогли залучити людей, які нам допомагають в розвитку нашого природного парку. Це люди, які нам допомогли встановити більш 70 межових знаків. Частина з них ми вже встановили в районі Красносілки, в районі Коси, це Район дамби об'їзної дороги. І вчора ще встановили 5 межових знаків біля санаторію імені Пирогова, він же Куяльник. Ми змогли залучити людей небайдужих, які нам допомогли встановити перший шлагбаум. Хотів би я тут пару слів сказати, що територія природно-заповідного фонду – це не територія, де можна їздити механічними транспортними засобами. Вона обмежена, вона є зоною природоохоронною. У нас працює державна служба, яка активно проводить консультаційні роботи, а також складає акти і протоколи. Хотілося б зазначити, що ми вибрали з нашою командою першу рекреаційну точку, де ми поставили перший шлагбаум. Но між тим, як ставити цей шлагбаум, ми змогли залучити небайдужих людей, які нам допомогли. І ми з цієї території дуже багато вивезли стихійного сміття, яке накопичувалося просто роками. Ви не повірите, але там і матраси були, і що захочеш. Наразі, якщо бути точними, це більш 100 кубів сміття, яке ми вивезли за гроші людей, які допомагають парку. За що я дуже їм вдячний, за те, що вони допомагають, вони поруч і їм не байдужі за розвиток нашої адміністрації, нашого парку. Дуже сумно бачити те, що ми багато своїх ресурсів, своєї енергії вкладаємо в те, щоб прибирати наш улюблений парк, але хотів би сказати, що пройшло більш місяця, де ми залучили і людей, і робили толоку, суботники, і прибирали з людьми цю територію, але з часом люди за собою просто не прибирають. І це сміття знову накопичується. Так, вона не в таких масштабах, бо ми реагуємо відразу, але хотілося сказати і попросити небайдужих людей, людей, які хочуть, щоб парк розвивався, щоб вони просто за собою забирали це сміття і просто не смітили.
Типова ситуація в кінці літа, рівень лиману найнижчий, так, солоність найвища, тобто традиційно ми маємо таку картину. Ну, взагалі лиман Останнє десятиліття пересихає, засолюється, і дуже багато було різних проєктів, як наповнити лиман і розпріснити його. Але єдиний такий дієвий захід придумали, хоча й тимчасовий, але він дійсно трошки допомагає нам. Це запуск морської води, води з Одеської затоки по гідротехнічній споруді, оскільки Куяльницький лиман нижче рівня моря. Ну, взагалі це найнижче місце в Україні. Вода самопереливом потрапляє з Чорного моря, треба тільки відкрити шандори, як то кажуть, так? Відкриваємо гідротехнічну споруду і запускаємо. Але в нас є обмеження, у нас є умови. Тобто ми не можемо запускати морську воду протягом року. А в регламенті вказано, що коли температура води знижується нижче 8 градусів, <clears throat> ми відкриваємо гідротехнічну споруду, починаємо запускати воду. А коли вода підвищується вище 8 градусів в Одеській затоці, ми закриваємо. Чому? Тому що дуже інтенсивні ці процеси цвітіння води, дуже багато органіки, потрапляє багато медуз, водоростей. І це не бажано, щоб органіка потрапляла в Куяльницький лиман, оскільки вона потім перегниває, потрапляє на дно і, ну, значно погіршує якість пелоїдів, тобто лікувальних грязі. Так вдається за цей такий короткий період з пізньої осені до весни поповнити десь близько 10 мільйонів кубометрів води щорічно. Але ви ж розумієте, що для таких водойм, як Куяльницький лиман, існує значить, страшенний дефіцит прісного стоку, оскільки річка Великий Куяльник фактично перестала існувати, вона води свої не несе, тобто не поповнює Куяльницький лиман. Тому зараз лиман живиться в основному за рахунок атмосферних опадів з одного боку, з іншого боку трошки поповнюємо з моря. В цьому році, говорять, чомусь звертають увагу на критичний стан лиману, але він кожен рік такий, тобто десь навесні його солоність, оскільки, значить, рівень води в лимані вищий і солоність знижується, тобто він розбавляється трохи. Солоність була 220 грамів солей на літр води, а зараз солоність, ну, десь ще не досягла, але скоро досягне навіть 300 промілі. Ми як установа, як Національний природний парк, зараз працюємо над Альтернативними проектами наповнення куяльника прісною водою, не морською, тому що морська вода, ми можемо підтримувати, наприклад, певний час рівень в лимані, але ми не можемо його розпріснити. Тобто вода солона, вона рано чи пізно випаровується, а на дні залишаються товщі солі. І кількість солі з кожним роком збільшується. Так? От. Тому, звісно, потрібно застосувати альтернативні такі варіанти, подумати, як можна наповнити куяльник прісною водою. І зараз опрацьовується кілька варіантів. Вони, звісно, дороговартісні. Стоянки для машин – це дійсно проблема. І ми взагалі, значить, зараз дуже багато часу приділяємо, по-перше, земельним документам. Тобто ми встановлюємо після указу президента, після створення адміністрації, ми займаємося зараз земельними документами, тобто встановлюємо межі парку на місцевості в натурі, так, з одного боку. З іншого боку, ми розробляємо проект організації території, охорони, відтворення та рекреаційного використання його природних комплексів і об'єктів. Такий проект буде передбачати якраз оці всі речі, де мають бути розміщені рекреаційні ділянки, де мають бути туристичні маршрути, де стоянки автомобілів, де ті чи інші інфраструктурні об'єкти для того, щоб, ну, організувати територію таким чином, щоб ну, надавати максимально комфортні послуги для відвідувачів і не порушувати чинного законодавства. Звісно, що одна стоянка автомобілів не вирішує проблему. Будемо думати про і розширення, і про створення інших стоянок. Ми плануємо створити центр відвідування, тобто візит-центр та музей природи Куяльницького лиману. Тобто таку відправну точку, куди можна буде приїхати, все дізнатись, всю інформацію про Куяльник, про послуги, які надає Національний природний парк, що можна побачити, що можна подивитися, що можна робити, що заборонено, що дозволено на території парку. Тобто створення візит-центру музею природи Куяльницького лиману – це зараз одна із таких дуже, ну, грандіозних цілей. Нам це потрібно, тому що це світовий досвід, всі парки так працюють. Так. От. Потім розбудова мережі туристичних маршрутів, екологічних стежок. Це також дуже важливо, тому що люди хочуть відвідувати, щось подивитися, Значить, оглянути цікаві місця парку, їм потрібно щось запропонувати, якусь екскурсійну таку роботу ми будемо проводити. Ми зараз знаходимося на одній із таких потенційних рекреаційних ділянок, да, де можна було б обладнати навіси, де можна було б організувати якісь лавки, там душові кабінки, там роздягальні, поставити туалети, щоб ця рекреаційна ділянка була більш, ну, такою благоустроєною і зручною для людей. Тому що, бачите, вони облаштовуються зараз, от приїжджають, стелять прямо на землі, там ковдри і отакий у них відпочинок. Я думаю, що таких рекреаційних ділянок має бути декілька, там 3-4, особливо у південній частині нашого парку. Вот. Мають бути оглядові майданчики. От люди люблять приїжджати на селфі і фотографувати захід сонця. Дуже мальовничі заходи сонця, дуже зараз взагалі вид лиману такий, якісь марсіанські такі ландшафти дуже цікаві. Люди приїжджають фотографуватись, тому також потрібно облаштувати оглядові майданчики. Напевно, десь мають бути організовані місця і виділені для літніх таборів відпочинку. От. Навіть той туризм, який зараз існує, піший, там, велосипедний, його теж треба організувати, тобто маркувати маршрути, обладнати стоянки, там, зробити зручними, наприклад, для тих же велосипедистів, надати людям інформацію, розмістити, скажімо, інформаційні стенди, щити. Ну, взагалі в багатьох місцях потрібно встановити межові знаки, щоб люди знали, що от тут з цього місця починається, значить, заповідний об'єкт, національний парк, і тут вже зовсім інший режим, тут зовсім інші правила поведінки, тому треба дбати про кожну рослинку, там, кожну тваринку там, на території цього парку і вести себе зовсім по-іншому. Адміністрація парку проіснувала менше року, але ми вже багато робимо. І перший дуже такий успішний проєкт, який зараз започаткований, це ми з трьома громадами, Національний природний парк Куяльницький разом з трьома сільськими громадами і кількома громадськими організаціями виграли, значить, отримали міжнародне фінансування, виграли грант, який називається «Створення туристично-креативного кластеру «Чумацький шлях». Так? Тобто ми отримали таке, значить, міжнародне фінансування для того, щоб Підвищити спроможність місцевих громад і національного природного парку, розвиваючи туризм і рекреацію. Так? І, власне, там якраз, що включає цей проект? Це і опис природної, культурної, історичної спадщини, це проєктування цих туристичних маршрутів, екологічних стежок, це створення певних продуктів, наприклад, там, тої ж сувенірної продукції. Саме головне, що в результаті цього проєкту, значить, буде створений от, власне, кластер. Кластер – це юридична особа. Так? А кластер – це об'єднання різних організацій, підприємців, там, ну, тих же громад, того ж національного парку для виконання, ну, спільної якоїсь мети. І цей кластер, тобто, коли проект завершиться і будуть оці напрацювання розроблені, так, то кластер буде сприяти залученню фінансування до реалізації тих проєктів, які були розроблені в межах проєкту.
Куяльницький лиман – це не просто водойма, а унікальний природній скарб, збереження якого залежить не лише від роботи адміністрації парку чи екологів, а від кожного з нас. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.